Пару днів тому я виклала відео про етикет у громадському транспорті Данії, зокрема в автобусі. Я розповідала про те, що там дуже гучно, голосно люди спілкуються, заходять п'яниці, які теж щось кричать. Ну, коротше, немає тиші. Щойно сьогодні мене прям добила одна ситуація. Це був прям просто кульмінація цього всього галасу. Значить, сидів чоловік, мусульманин, і слухав мусульманське богослужіння прямо в автобусі. Прям так гучно, голосно він вимкнув, тобто не в наушниках, а сидів, то вимкнув на весь автобус і слухає. Враховуючи, що повний автобус людей, і всі інші люди, ну, взагалі не мусульмани. Я не проти будь-яких релігій, я поважаю всі релігії, але треба ще поважати інших людей, які не твоєї релігії, а може вони взагалі не релігіозні. Ну і в принципі, коли ти знаходишся в якомусь громадському місці, ну, мені здається, треба все-таки слухати в навушниках і музику, і, і богослужіння, якщо так необхідно прям в цю мить. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. До речі, посилання на те відео про етикет у громадському транспорті залишу в кінці цього відео, внизу цього відео, дивіться.